В одному зі шпиталів МВС вже 2 місяці працює пілотний проєкт ранньої реабілітації українських захисників у співпраці з міжнародною організацією “Лікарі без кордонів”. Фахівці надають консультативну допомогу українським лікарям, допомагають проводити реабілітацію, а також допомагають навчати персонал медичного закладу, які працюватимуть у шпиталі після від'їзду іноземних колег.
Андрій Сальник служить в лавах Нацгвардії з 2015 року. Перед початком повномасштабного вторгнення готувався до чергової ротації у східну частину України та 22 лютого вже був на Луганщині. Зокрема, майже весь час Андрій Сальник знаходився у Рубіжному.
Ті 60 днів, що ми там провели, це було 60 днів постійних перестрілок, постійного накривання артилерією нас. Це були дуже важкі умови. Ну, отримав поранення я 27 квітня, але це я отримав вже не в Рубіжному, а в Лисичанську.
Зламана кістка ноги, пошкоджені нерви. Андрію Сальнику зробили потрібні операції, і зараз він почав первинну реабілітацію.
У мене поки що було там три заняття, вони, грубо кажучи, поки що такі вводні, тому що початкові, тому що в мене ще, ну, мені важко стояти, я там пробую в ходунках, пробую там на перилах прохажуватись.
Реабілітація є цілком безкоштовною, і обладнання, яке було надано іноземними партнерами, по завершенню співпраці залишиться на базі медичного закладу.
У нас зараз присутній лікар з Йорданії і лікар з Франції, лікарка. Вони реабілітологи, і вони разом зі мною роблять кожного дня обходи по відділенням. Ми підбираємо категорію хворих, яким можна, як раніше, проводити реабілітацію, і визначаємо межі проведення цієї реабілітації.
Ярослав Ярош розповів, мультидисциплінарна команда спирається у першу чергу на думку лікуючого лікаря будь-якого відділення, де знаходиться пацієнт.
На даний час у нас в середньому на день приходить десь порядка 20 хворих, яким проводяться реабілітаційні заходи.
За час роботи пілотного проєкту пройшло реабілітацію близько 100 захисників.